Чоловік привіз із міста у село відеомагнітофон і порнофільм та каже дружині: «Я піду баню затоплю, а ти дивись і вчися. Коли повернусь, зробимо те саме». Нарубав дров, наносив води, витопив баню, повертається, а дружина сидить засмучена і тихенько каже: «Три рази я те кіно подивилася, але так і не зрозуміла, одружаться вони чи ні?» Кум нагостювався у кума, зібрався додому, хитнувся і скинув з підставки китайську вазу на черепки. Ой, куме, що ж ви наробили? Цій вазі двісті років. Дякувати Богові, куме, бо я вже налякався, думав, що вона нова. Учора двічі насварив сина. За що, куме? Перший раз за те, що він показав мені свій щоденник, а другий, коли я роздивився, що це мій старий щоденник. Куме, а ви вмієте друкувати на друкарській машині? Так, вмію. А скількома пальцями? Усіма. А я тільки десятьма. В купе поїзда мати образно пояснює синові, як з'являються діти. Береться глина, ліпиться заготовка, потім, якщо викупати в молоці, буде хлопчик, а якщо у воді – дівчинка. Юнак, звісившись з верхньої полиці, зацікавлено запитує: «А що, старий спосіб відмінили?»